Я наполягаю, печіть халу і починаємо з активації дріжджів. Я зазвичай готую на пресованих, і тому ми змішуємо для цього цукор, водичку і самі дріжджі, отак кришимо. І далі можемо ще раз вінчиком, щоб все гарненько перемішалося. Водичку беремо тепленьку кімнатної такої температури, не кімнатної, десь 30 градусів, щоб все добренько розійшлося. Залишили на 10 хвилин і далі що додаємо яйця, перемішали і зараз будемо додавати так поперемінно то борошно, то водичку. Водичку так само беремо тепленьку, щоб нашим дріжджам не було холодно. І перемішуємо. Поки що нічого якби не ясно, да? І бачите, додаємо такий рецепт у мене домашній, а-ля домашній мікс із пекарським. Якщо ви робите це у міксері, то так само додаємо поперемінно трішки і дивимося, як тісто що приймає. І в кінці додаємо масло, і зараз оливкову олію маю на увазі. Якщо немає оливкової, то берете вже яку є олію, і так само перемішуємо, зараз перемішуємо це все. Тісто вбирає наразі олійку, і зараз ми його можемо перенести вже на поверхню і почати місити десь, ну там буквально 10-15 хвилиночок, ви дивитеся. Якщо вам потрібно додавати борошно, так само не бійтесь, тут буде дуже залежати, це вже не бріош, тут буде дуже залежати від борошна, якості. І кожен раз це може бути по-різному, трішки буде тісто приймати більше, менше, дивитися. Залишаємо в теплому місці на 1,5-2 години, головне, щоб тісто збільшилось у 2 рази, і ви бачили це реально. І ось ділимо, я поділила на 12 частин, і зараз буде дуже важливо. Так само наполягаю, ось ці кульки із тіста, із цих кусочків тіста, що ми поділили, робимо, бачимо, кладемо ручку як на більярдний такий шарик і викатуємо гарнесенько кульки. Це нам допоможе потім формувати правильно наші жгутики, і у нас буде дуже гарненькі, красивенькі хали. Залишаємо наші кульки так само в тепленькому місці на 25 хвилинок. І далі беремо скалочку і починаємо розкатувати. Можете насправді не розкатувати, можна одразу так зробити ці жгутики, але знову ж таки, чим більше тісто от викачане, тим, бачите, воно таке гладкіше і буде просто красивіша форма, гладкіша наших хал. Робимо жгутики такі, бачите, і сильно такі довгі вони у вас не мають бути. Єдине, що краще, щоб вони були якби стоншені до кінців. І тоді будуть от такі симпатичні пузаті хали. Починаємо плести. Тут я можу замовкати, <laughs> або ви виключаєте звук і просто дивіться, бачите, я на відео залишила у у тому ритмі, як воно є, і можете просто повторювати. Це будуть такі халочки із чотирьох, це таке базове плетіння. Його дуже зручно цю халу їсти, тому що вона така пузатенька і у вас буде гарна скибочка така формуватися. Тобто це плетіння краще, ніж хала із трьох. <laughs> Тому замовкаю і дивіться, <laughs> будь ласка, я думаю, що я не можу це коментувати, тут просто треба слідкувати за руками. Наловчитеся і далі вже руки будуть самі це все плести. Єдине, що хочу сказати, доплітайте, будь ласка, із верху і знизу, так само доплітайте, щоб гарненько у вас були такі красивенькі, знаєте, халочки. Далі обов'язково так само фіксуємо, ці кінці можемо під низ підгорнути, щоб вони просто не розходилися, тому що вона зараз буде ще розстоюватися там близько годинки, так, і гарно треба, можна ще раз отак прокачати. І викладаємо на деко нашу халу. І зараз ще буде, окей, другий рівень. Якщо ви дуже хочете заморочитися, знаєте, там свекруха приїхала, таке діло. Ось, бачите, я беру на сервет, серветка в мене волога, і так просто зручніше, ніж у воду. Ви можете в воду цей жгутик покласти, але потім буде дуже багато осипатися. І в якусь посипку. Так само, бачите, поклали два жгутика з посипкою, два без посипки, і ті, що з посипкою, вони так всерединку ви їх класте. І зараз подивитися, так само буде просто забита <laughs> якби повністю ці жгутики. Так у мене насправді діти дуже люблять. Так само дивіться, як ви любите цей кунжут, наприклад, або там може бути мак, або які посипки ви хочете, такі і беріть. Це все <laughs> дуже смачно і дуже якби на любителя. Я, наприклад, не люблю білий кунжут взагалі, я <laughs> люблю чорний. А тут у мене такий мікс маку, здається, і білого кунжуту. Так теж, до речі, смачненько. І ось так само зафіксували і поклали, перенесли на деко. Тут такий маленький лайфхак, можна змазати перед тим, як вони будуть розстоюватися, змазати оливковою олією. Так не буде сформуватися ця кірочка, шкірочка така на халі, і потім після випікання вони будуть дуже м'якенькі. Все, 60 хвилин вони постояли в теплому місці, ми їх змащуємо яйцем. Зараз ще 5 хвилинок залишили, це буквально вже перед духовкою, ще раз змастили яйцем. Ось такі вона у нас величкі. І що робимо? Випікаємо 25-30 хвилин, більше не треба, я вам серйозно кажу. Ось бачите, тут вам показую, що всерединці, здається, ніби там ще таке сухе тісто, вогке тісто, але насправді все вже окей. Вона коли постоїть, трошки відпочине, стабілізується, все там буде в ній добре. Вона сама по собі дуже така пухкенька булочка. Тут не обов'язково яєчний салат, але з яєчним салатом дуже смачно, смакуйте.